Привіт! Це відео буде супер коротеньким, я так думаю, бо всплила цікава тема, одне з питань нашого закритого клубу. Питання насправді супер розповсюджене, і воно є в кожного, хто хоч трошечки займається там духовним розвитком, читає книги і так далі. Его. Як справитись з его, як його підкорити, як вийти за його межі і так далі. І це дуже-дуже цікаве питання, тому що а, останні роки, скажімо так, пішов тренд, пішла мода вже років десять насправді, на різні езотеричні духовні теми, частина з яких, саме інформація, насправді в соцмережах, статтєчки якісь, вони... Е, це езотеричний шлак. Тобто це щось таке розумне, до чого люди можуть прислухатись, але частина з цього, воно взагалі ніяк не корелює з реальністю. А якщо це почати використовувати, це може бути просто стати небезпечним, тому що... А, чому? Тому що, щоб щось використовувати, потрібно розуміти суть цього явища. Коли щось вирване з контексту, а, є дуже велика пастка не врахувати купу супутніх явищ. Наприклад, я хочу вийти з усіх егрегорів. Все в житті є егрегором. А гроші – це егрегор, ви вийдете з егрегору грошей. Родина – це егрегор. А рід – це егрегор. Тобто всі ці запити, вони мають... З одного боку, я завжди кажу, слухайте серце, будьте в потоці, ширше думайте і так далі, але логічне мислення, воно ніколи не має відпадати зовсім. І тут тема з его. Так само, як в тілі а, ввімкніть внутрішню дитину, вимкніть внутрішню дитину, ввімкніть жінку, ввімкніть те і се в собі. А коли ми щось хочемо вимкнути, це все одно, що в живому тілі, в живому організмі, ось є я, в мене тіло, руки, ноги, голова, я хочу щось вимкнути, бо, ну, якось воно можна без цього, це погане. Наприклад, а, розкрий серце, живи серцем, вімкни внутрішню дитину, будь відкритий, живи як дитина, вимкни мозок. А, все потрібне, мозок потрібен, логічна частина потрібна, тобто все виконує свій функціонал. Звичайно, коли людина, наприклад, вимикає серце, тобто вона його не чує, не відчуває, закрилася, їй страшно жити, але вона це подає під соусом, що вона супераналітична, суперскептична і вся така розумна, то ця людина не буде щасливою, хоча навіть може не буде цього розуміти. Але протилежне, що вимкне мозок, живи тільки серцем, справа в тому, що мозок нам потрібен для обробки інформації. Якщо ми його вимкнемо, нам буде супер незручно. І так взагалі ні Богом, ні тим, в кого ви вірите, не було задумано.
Так само і его. Єдине, до чого я б хотіла привести це відео, до того, напевно, навіть роздумів, а не тільки відповідей, его нам потрібне. Просто е, все має бути в системі на своєму місці і функціонувати на своєму місці і виконувати саме свої функції. А, тобто, наприклад, я живу в тілі людини, в тілі жінки, і я не намагаюсь жити як дерево, чи як собака, чи як ем, хмаринка. Я віддаю собі відлік, хто я, я, в принципі, в курсі. Е, так само і его. Его, воно відділяє від чогось у нас в цьому світі, в плані є я, в мене є форма, в моєї психіки є якась форма. Его – це одна з важливих, суперважливих частин психіки. Так само, як якісь нарцисичні частини особистості, є коли вони захоплюють нас усіх. І тоді це нарцисичний розлад, і все це дуже сумно. Але в нас є абсолютно всі частинки, просто потрібно все використовувати по своєму призначенню. І тоді его, воно нам служить, в нього є амбіції, воно чогось хоче, воно виділяє мене як якусь одиницю. Якщо я в це прям занурююсь, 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 і я живу тільки їм, це перекос. Якщо воно на своєму місці, ой, сердечко вийшло, хотіла так. А якщо воно на своєму місці, воно виконує свою функцію, при цьому я розумію, що я проживаю тут як душа чи дух, в якого свій духовний досвід і так далі. Я не занурююсь тільки в життя его, тоді все здорово. А більше того, коли ми щось намагаємось в собі прижучити, вбити, вийти за кордони его, за нього можна вийти, але потім все одно потрібно буде зайти, якщо ви хочете продовжувати жити це життя. Його треба просто навчитись використовувати. А, так само, як ви ж не хочете насправді злити усю погану карму зараз і а, розвоплотитись, ви, напевно, хочете ще пожити, ще подивитись, як діти виростуть, і якісь свої у вас є ігри по життю, чим ви займаєтесь. А так само і тут, коли ми щось намагаємось притиснути ем, з системи, як витіснити, мовчи, мовчи, я тебе не чую, его, от будь, будь тут, знаєте, як такий цуцик, якого прижучили, ти тут напісяв, а воно буде бунтувати і стане ще гірше. І от тоді почнуться вже неприємні дуже відчуття. А, тут скоріше подивитись, а чого це его хоче саме ваше, і дати йому це. А, і тоді воно перестане, скажімо так, пісяти не на килимок, а десь на підлогу. Воно почне жити свою функцію, своє життя. А, і це дуже класно, тому що в усьому є сенс, в усього є функція. І ми будемо ще більше про це розмовляти. Всіх цьому обіймаю. Пока-пока.